Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в випуску подивимося мої порожні баночки за березень місяць. Все, що в цьому місяці закінчилося. В мене було дуже таке велике бажання в цьому місяці закінчити якомога більше догляду за обличчям, тому що засобів було потрішечки, і попередні випуски порожніх баночок майже не було ніякого догляду. Тож побачимо, чи мені це вдалося, чи ні. Перше, що вам покажу, це коробка від фарби. Я цю фарбу нещодавно показувала в покупках. Придбала дві упаковки і одну одразу ж використала. Тут просто коробочка, сам вміст я не зберігла. Це L'Oreal Paris Excellence Cream. Це лінійка якась, я так розумію, в них окрема, універсальні нюдові відтінки, і в мене відтіночок 2U, універсальний, дуже темно-каштановий. В мене він вийшов практично чорним. От, мені сподобалася ця фарба, вона гарно профарбувала сивину. Щодо стійкості не можу сказати, лише один раз мила голову, не так багато часу пройшло. Мені сподобався зручний флакон з таким ось носиком. В кінці цих голочок є отвори, і через них фарба легко наноситься, розподіляється. Навіть вже пензликом можна не розподіляти після ось цієї насадочки. От, також здивувало, що тут в складі є шампунь. От, ну і маска ця L'Oreal, вона дуже класна. Колись я, вже років 5 тому, напевно, користувалась фарбою L'Oreal, а тоді шампуню в складі не було. Поки що я задоволена і відтінком, і тим, як вона впоралась зі своїм завданням, і ще на один раз у мене залишилося цієї фарби. До речі, однієї фарби вистачило мені на таке моє, достатньо довге і густе волосся, 120 мл оцього, коли змішуєш крем-проявник та сам тюбик із крем-фарбою. Є такі, що там 100 мл, є такі, що трошки менше, от, а 120 так з натяжкою, але вистачило. Далі давайте саме по догляду за обличчям, бо для волосся поки що нічого не бачу, не пам'ятаю вже точно, що закінчилося, що ні. Закінчилася пінка. Догляд у мене переважно корейський. Є деякі засоби не корейські, але в основному я люблю корейську косметику. Це Heimish, лінійка Matcha Biome, очищувальна пінка, аміно з амінокислотами проти акне. Так, м'який pH. Ось така. Вона, упаковка зелена, сама була біла, треба невеличку кількість з водою взбити в таку густу піночку. Очищала дуже гарно, при цьому не пересушуючи шкіру. От, я залишилась задоволена. Не знаю, чи буду повторювати чи ні, бо Переважна більшість пінок мені підходить. Ще мені дуже сподобався з цієї лінійки тонер. От його би я, напевно, повторила. Ще ось такий очищувальний, начебто, засіб. Це очищувальні пади від бренду NUA, не знаю, NUA, 77% Heart Leaf. Я їх купувала як тонер. Це пади такі були кругленькі, в мене вони не зберіглися, просякнуті рідиною, зручна коробка, отак відкривалася, був пінцетик. І вони були такі, ну, як звичайні оці пади, тільки це не кислотні пади, в них не містилося ні АХ, ні БХ кислот, а просто з таким розчином. Мені попадалися раніше такі пади, і я користувалася як тоніком. Але коли я їх замовила, мені Оленка з каналу Олена Чала написала, що це не той засіб, а це просто очищувальний, що, ну, як брудну шкіру ми протираємо, і потім треба змити водичкою. От, і якось я тоді після цього розгубилася, не знала, як їх використовувати. Але я все одно використовувала їх після вмивання. Наприклад, на ранок вмилася піночкою, потім протерла цим і ще наносила тонер. Тому я, чесно кажучи, не зрозуміла їх дію. Використала, просто добила, тому що були відкриті. І ще з догляду в мене закінчилась очищувальна олійка, також від бренда Anua, та ж сама лінійка Heart Leaf, контроль пор, або, як нас ще називають, гідрофільна олійка. Вона була прозора, тут 200 мл, тому вистачило надовго, без аромату якогось такого яскраво вираженого. Непогана олійка, гарно очищувала, я нею змивала макіяж та SPF захист. Але сказати, що вона мене якось вразила і що я би повторила її, то, напевно, ні. В якості тонера я використовувала ось таку мініатюрку від Missha. У мене цілий набір був Time Revolution, The First Essence, The First Treatment Essence. Так, вона відома під такою назвою. Можливо, це якась інша версія, бо в мене ця есенція першого етапу була і в повному розмірі, і раніше в мініатюрках я купувала в наборах, і я була від неї просто в захваті. То це така, мені здалася, сама звичайна водичка, саме звичайний тонер, нічого такого особливого. Зараз у мене тонер ось від цієї фірми, і з усього, що я пробувала, він мені найбільше подобається. Дуже класний, дуже маленька витрата, і вистачить його реально надовго. Він класний, такий трошечки в'язкуватий, гарно зволожує шкіру. Я з ним не використовую ватний диск, а просто наношу на долоньку. Також закінчились у мене креми. Для денного використання був ось такий Beauty of Joseon Dynasty Cream. Він досить такий був легкий.
Ну, не прям як водичка, але він гарно зволожував, поглинався швиденько, але досить був таким легким, липкості, тяжкості якоїсь на обличчі не залишав. І я його використовувала, в принципі, на ранок, бо в мене був нічний крем, тому як нічний крем, наприклад, у мене би закінчився, то я би ним могла і на вечір, і на ранок використовувати. Нічний крем у мене був із набору ось такий Time Revolution Night Repair Ampoule Cream. Сподобався, хоч він такий має бути і відновлюючий, і живильний. Також він був достатньо легкий, швиденько поглинався. Ось весь його вимисло, такий блідорожевий був, як лососовий. Моїй шкірі він дуже гарно підійшов, і як він у мене закінчився, я взяла у використання мініатюрку з того ж самого набору, і також вона закінчилась. Це той самий крем, тільки в мініатюрі. Сподобався і, можливо, на наступну зиму я також повторю. І в чоловіка закінчився ось такий від Cosrx Cica Cream. Це з центелою азіатською, і він підходить для всіх типів шкіри, але більш для комбінованої та жирної. Я ним також декілька разів користувалася, мені сподобався, можливо, я візьму для себе такий наступного разу. Бо я якось от в банках не дуже люблю, а останнім часом у мене саме банки. А також в мене закінчилась ось така масочка, точніше, я використала її від Idea Love, Skin Savior Superfood. Ця була з медом, і вона була живильна. Ну, знаєте, нічого особливого, звичайна маска. Сподобалось, але вау-ефекту я не отримала від неї. І в мене ще одна масочка є в запасах. А так, маски з цього набору деякі в мене пішли на 8 березня на подарунки дівчатам. От, і поки що якось мене ці маски не дуже приваблюють, я знов почала лінуватися їх робити. З догляду наче все. Дещо з такого побутового, повсякденного, ось таке мило. Так, це український виробник Dolce Vero, вже не пам'ятаю, де купувала. Крем-мило для рук, малинова панакота. Я вам в покупках навіть не встигла показати, бо одразу перелила в дозатор для мила і майже вся ця упаковка помістилася, потім трішки пізніше долила. Аромат малини досить приємний, але хімозний трохи. От, ну і В принципі, руки наче не сильно сушить, ну, якось так. От, з зубних паст закінчилася одна, ось така Bio Repair, відновлення емалі, Total Protective Repair, тобто повний відновлюючий захист. Так, ну, непогано, непогано, нічого такого сказати не можу. Ще закінчився ось такий набір мила ручної роботи. Я вам поставлю фотографію, як він виглядав. Дарували на Новий рік. Там був лимончик, то він зовсім швидко закінчився, а от віскі ще <laughs> є трохи в ванні. Лимончик мав такий дуже насичений аромат лимона, прикольний. Віскі мені якось нічим не пахне. Донечка каже, що їй пахне ну, якимось алкогольним запахом. Так, для рук використала два креми. Перший — це ось такий від Top Beauty. Натуральний крем для рук, український виробник, купувала в місцевому магазині. Крем дуже сподобався. Тут об'єм великий був 100 мл, надовго вистачило і гарно він доглядав за руками. Єдине, що ось під кінець уже використання наклейка ця стала негарно виглядати. Тому, якщо <laughs> трошки довго так у використанні, то не дуже естетично потім виглядає. І другий ось такий з аптеки Карбодерм Дарниця. Я його завжди маю в себе в аптечці, скажімо так, бо страждаю, особливо взимку, сухістю рук. Це навіть не сухість, а алергія на холод. І десь варто без рукавичок вийти або відповісти просто на телефонний дзвінок, і вже з'являються такі, як ранки на руках, тому цей крем, ну, більш-менш він заживлює. Ну, от що тут воно обіцяє. Був раніше інший крем, який прям краще набагато працював, але він десь зник з аптек, причому вже декілька років його немає. Так, ось такі спонжі я використала Brushworks. Тут було два трикутних спонжі, один десь отакий великий, як моя долонька, і другий дещо менший. У мене було два таких набори. З одного вже спонжі в смітнику самі, я їх не зберігла. А з другого один я донечці подарувала, один в мене зараз у використанні є. Це спонж саме для рідких текстур і кремів. Я хотіла такий спонж для пудри, ось, але для пудри він має мати таку з мікрофібри пухнасту поверхню, а тут він був саме силіконовий. Ну, не силіконовий, точніше, а такий гладенький, всередині набитий чимось м'яким. От, а верх такий він нагадує просто, ну, ці овальні спонжі в формі яєчок. Дуже непогано він наносить тональний крем, але, напевно, переплачувати за нього не варто. Ну, особливо не відрізняється від нанесення звичайними спонжами. От, і замовляла я на Notino. Це бренд Brushworks, у них є і аксесуари для волосся. Я замовляла собі тюрбан для волосся. Є і пензлі, і ось такі спонжики. Пробувала пудру ним наносити, ну, трохи не той ефект. От, а так, в принципі, заради цікавості можна і спробувати. Так, і ще в мене закінчився ось такий пробник зубної пасти. Давали її в подарунок за замовлення сайту Єва, бренд Splash. Splash, не знаю, раніше не бачила ці зубні пасти на поличках, можливо, вони лише онлайн представлені, можливо, не звертала увагу. Це виробництво Україна. І тут було 3 грами, освіжаюча паста з відбілюючим ефектом, зі смаком ментолу та огірка. Ну, таке дивне поєднання. Я звикла, що пасти вони все одно мають солодкуватий присмак, а тут цей огірок, ну, якось так, воно освіжаючий смак, але мені не сподобалось поєднання ментолу з огірком. Ну, і з декоративки закінчилося дуже-дуже мало, бо частину продуктів, які закінчилися в мене в Project Penny до 15 березня, я показала в звіті. Кому цікаво, переходьте, подивіться. Project Pen – це проєкт, в якому я закінчую декоративну косметику. Там було кілька порожніх баночок, і вже в період з 15 березня один продукт в мене закінчився. Сподіваюся, що до наступного звіту, який буде приблизно всередині квітня, закінчаться ще. І там можна дивитися. А в кінці року я це все зберу в одне відео. У мене закінчились ось такі матуючі серветки. Я їх відношу до декоративки, тому що, ну, це якби заміна пудри. Я протягом дня вкрай рідко перепудрююсь, а переважно користуюся матуючими серветками. Від Essence мені дуже подобається. Зараз в мене нова пачка також від Essence. В мене були В рожевій упаковці, я ще колись в Ашані їх купувала, там був есенс представлений, не знаю, як зараз. Ось ці десь замовляла зелені, вони мені також сподобались, вони були зеленим чаєм, такі як вкраплення були зелені, які не залишались на шкірі, бо в мене якісь були серветки, де залишались на шкірі. І ось зараз у мене з Hello Kitty також дуже прикольні самі серветочки. І викидаю дві туші від Lamel Oversize і від Elen Pro. В принципі, непогані туші. Оця мені йшла в подарунок, наприклад. І так вона не дуже дорога. Тут силіконова щітка, досить таки велика, об'ємна. Вона перестала набиратися на цю щітку. Тобто набирається, але дуже мало, і вже на моїх віях ефекту немає. З нового стану вона непогано давала об'єм, подовження. В принципі, непогана. Відкрила я її в кінці грудня, десь перед Новим роком. Ну і ось так 2 місяці вона в мене нормально відпрацювала. От. Я її викинула, напевно, практично на початку місяця березня. Тобто в березні я нею, якщо і користувалась, то дуже мало. Ось ця від Elen Pro, це була новинка минулого року. В мене вона з'явилася восени, десь в жовтні, я так думаю, або у вересні. Точно вам не скажу вже. От, ось так вона виглядає. Вона набирається і набирається її багато, але вона вже не профарбовує, вона загустішала і не профарбовує вії, а наноситься великими шматками. Цією тушшю я рідше користувалася, ніж попередньою, хоч і відкрила її, наприклад, якщо в жовтні, то це листопад-грудень, і тут 3 місяці, тут вже я її буквально вчора поклала в баночки порожні. От, але з них використань було не так багато. Купила я її, чесно вам скажу, для завдання по програмі амбасадорів, щоб протестувати, показати вам, познайомитись. Вона достатньо дорога, десь в районі 300 гривень. Мені здається, що вона не варта цих грошей. Вона непогані робить вії, але ну, це приблизно на рівні туші Eveline. Eveline можна купити втричі дешевше по акціям або по програмі там 2 равно 4 чи 1 плюс 1 дорівнює 3. От, тому я, напевно, повторювати не буду. Ну, принаймні, за повну ціну точно ні. Ще з таких мінусів вона може осипатися. Це дуже неприємно, тому на нижнє вії я її взагалі не наносила. Тобто, коли в мене вже ця підсохла, погано наносилась, то я на верхній вії наносила Elen Pro, а на нижній ламель.
І чула у відгуках інших дівчаток, що в них також ця туш осипається. Ось, ну, все-таки моїми <laughs> улюбленими залишаються туші Maybelline та L'Oreal. От, ну, і з Eveline мені дуже сподобалася жовта туш, як що нічого такого нового я не захочу пробувати, то, напевно, повторю ще раз її, щоб впевнитися, що вона класно працює. Ось такі баночки в мене назбиралися за цей місяць. Як так розклала, не так уже і багато, але дійсно з догляду багатенько закінчилося. І зараз засоби в основному переважно всі новесенькі і, напевно, не скоро закінчаться. Тож, я дякую всім за увагу. Пишіть, чим ви користувалися з цього, що вам сподобалось, що ні, чи співпадають наші відгуки. От, якщо ви ще не підписані і вам цікаво дивитись мої відео, обов'язково підпишіться на канал, а так мені буде дуже приємно також, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою. Тож буду прощатися з вами. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!